В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні у програмі. Коломийщина збував наркотики через закладки, затримали наркоторговця. Надвірнянський район рятувальники ліквідували наслідки Д Т П. В автопригодах на Івано-Франківщині постраждали четверо осіб. Затримали підозрюваного причетного до травмування трьох жінок. Гірські рятувальники спільно з поліцейськими транспортували тіло загиблого з гори Піп Іван. Фігурант налагодив схему нелегального бізнесу шляхом залишення закладок з Пі Ві Пі на території Коломийщини. В ході слідства встановили, що тридцятитрирічний мешканець Коломиї працював шляхом так званих закладок, контактував з клієнтами через профіль в одному з месенджерів, а після отримання замовлення робив закладки з наркотоваром у різних районах міста. Далі надсилав замовникам геолокацію та отримував за це гроші. Затримали підозрюваного в наркодилерстві якраз у момент, коли чоловік щойно отримав чергову партію забороненого товару в одному із поштових відділень Коломиї. Під час огляду у посилці поліцейські виявили та вилучили пакетики із порошкоподібною речовиною, зовні схожою на наркотичний засіб Пі Ві Пі. Поліцейські провели санкціонований обшук за місцем проживання раніше судимого фігуранта, де виявили речові докази, а саме засоби для фасування наркотичних речовин, ваги та грошові кошти, отримані від незаконного бізнесу, мобільний телефон. Вилучені речовини направили на проведення експертних досліджень. Поліцейські затримали зловмисника. двадцять третього травня до служби порятунку надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у Яремче за участі легкового автомобіля, який зіткнувся з підпірною стіною вздовж узбіччя дороги. Рятувальники оперативно приїхали на місце та від'єднали клеми акумуляторної батареї, щоб запобігти можливому загорянню транспортного засобу. Всі обставини події встановлюють правоохоронці. Дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими сталися у Ямницькій громаді та Івано-Франківську. Перша автопригода трапилась двадцять шостого травня в населеному пункті Майдан Ямницької громади. Відомо, що керманич легковика «Пежо чотириста сім» п'ятдесят другого року народження, мешканець Калуша, не переконався у безпечності руху та здійснив обгін транспортного засобу у забороненому місці. Опісля допустив зіткнення із зустрічним автомобілем «Дачія Дастер», яким керувала тридцятидворічна мешканка Калуського району. Внаслідок аварії керманич та пасажирка п'ятдесят четвертого року народження автомобіля «Пежо чотириста сім» отримали травми. Їх доставили до лікувального закладу. А в Івано-Франківську тридцятисемирічний керманич Nissan X-Trail, мешканець Крихівців, проявивши неуважність, не надав перевагу в русі та допустив зіткнення із мотоциклом. В результаті зіткнення травмованого мотоцикліста дві тисячі п'ятого року народження, мешканця Івано-Франківської громади, госпіталізували.
Наступна автопригода з травмованим пішоходом трапилась цього ж дня в обласному центрі. На місці Д Т П слідчо-оперативна група з'ясувала, що двадцятип'ятирічний місцевий мешканець, керуючи легковиком «Шкода Фабія», здійснив наїзд на пішохода, який переходив проїжджу частину дороги у невстановленому місці. Травмованого пішохода дев'яносто першого року народження, мешканця Івано-Франківська, госпіталізували. У всіх випадках водіїв транспортних засобів перевірили на стан вживання алкоголю. Результат – тверезі. Сімейний конфлікт виник в одному із населених пунктів Більшівцівської громади, під час якого зять травмував дружину та її родичів. Поліцейські затримали зловмисника за фактом вчинення декількох кримінальних правопорушень. Повідомлення до галицьких поліцейських про конфлікт між родичами в селі Старі Скоморохи надійшло вісімнадцятого травня. Фігурант за місцем проживання розпивав спиртні напої. Згодом захмелілий чоловік вчинив конфлікт з тещею, дружиною та її малолітньою сестрою. В результаті сварки зять наніс сорокарічній тещі декілька ударів ногами та руками, також побив двадцятидворічну дружину і вирвав пасмо волосся з голови сестри дружини. В результаті побиття старшу з жінок госпіталізували до лікарні, де провели оперативне втручання. Слідчі поліції затримали фігуранта. двадцять першого травня в другій половині дня до рятувальників пошуково-рятувального поста «Піп Іван» надійшло повідомлення від керівника туристичної групи з трьох осіб. Турист повідомив, що неподалік вершини гори Піп Іван виявив тіло невідомого чоловіка без ознак життя. На місце негайно вирушили рятувальники. Інформація про виявлення тіла підтвердилася. Подальші дії здійснювалися у взаємодії з працівниками поліції. двадцять другого травня після завершення необхідних слідчих дій до транспортування тіла з важкодоступної гірської місцевості було залучено гірських рятувальників з Верховини. Рятувальники спільно із працівниками поліції транспортували тіло загиблого чоловіка дев'яносто першого року народження, мешканця Львівської області, до найближчого населеного пункту. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці та Ютубі. Побачимось наступної середи. Будьте обережними.